Кімнатна рослина, яка може вас здивувати і одночас зачарувати. І це тіландсія атмосферна. А ви на каналі Рослини дому та дачі. Тіландсія – це одна з незвичайних кімнатних рослин. Особливість її полягає в тому, що у неї відсутнє коріння. Поживні речовини, а також вологу вона отримує через листя. Ця незвичайна красуня уже продається на підставці. Хоча ви можете з нею робити і свої композиції, наприклад, в вазу, в келих або підвісити. Варіантів безліч. Головне, щоб волога не затримувалась на вашому декорі. Місце знайдіть їй таке, де буде багато світла, але так, щоб сонце не попадало на неї. Також, щоб місце було тепле і було багато повітря. Є два способи поливу. Перший – це кожен день оприскувати або один раз в неділю занурювати цю рослину в ванночку, десь на годину. Після цього треба дістати її і дати час просохнути. Головне, щоб вода не застоювалась всередині розеток. Для новачків, які жодного разу не сталкувалися з тіландсією, я порадила такі. Тіландсія атмосферна по-своєму казкова. Вона дуже гарно впишеться в ваш інтер'єр квартирі. Дякую, що подивилися, і до зустрічі!